Тільки доторкнувся, і він завівся. Рубрика "Гаражний контентчик". Вихідні один день, там 2 дні катаємо, а потім неділю ремонтуємо мотор 177, перевертається, і потім хрен заведеш його. Коли передача ввімкнута, теж хреново дуже заводиться. Кажуть, треба сверлити оці канали. Що, зараз я покажу, як воно хрипить. Це не з воздухана йде звук. Зараз я от сюди приберу. Йой, що за пушка з першого разу? What the fuck? Прям так? Тільки доторкнувся, і він завівся. Їдем, їдем, їдем. Щось ми заглохли. Вижали зчеплення. Та ну нафіг! Діти зарано, треба виїхати та все спробувати.
Money, let me stack that money. Money, money,
В принципі, поки що мене влаштовує. Не дарма провів час в гаражі. Друга. Все чікі-піки.